Доброго дня глядачам, гостям мого каналу. І так, настав другий день побудови моєї штригельної борони. Закупив я отакий профільок металевий діаметром 3 на 3, а довжиною 1,5 метра. І понасвірлював я в ньому отворів. Отвори один від другого. Так, поділив один прут поділив на такі секції по 3 см між ними. Оцими. І виходить, що якщо я ставлю 5 штук, то маємо 5 отворів так, і шостий вже знов співпадає знов другому. І таким чином я його поділив, щоб воно мені завжди перекривало, щоб було 3 см між оцими міжратками, щоб воно його перекривало, не було пропуску. Зараз ще буду пробувати <clears throat> насаджувати отут сюди десь таку трубу. Не пам'ятаю, зараз піду візьму штангеля, скажу яка. І так, труба в нас 48, а всередині вона 40. Так. Так. 47,94, а тут у нас 40,83. Ну, суть в чому? Суть в тому, що вона якраз там без великих ще може, ну, трохи є зазор, але вона заходить сюди. Нормально буде. Буду нанизувати і робити кріплення, щоб вони в мене оці профільки, як вона буде, щоб оці профільки вони в ньому проверталися. Можна було виставляти кут атаки. Зараз буду врізати такі куски і буду насаджувати на ці. Отут десь воно буде радочок йти таким макаром, і далі воно собі буде там кріпитися. Купив я разом ще й болти, не болти, а шайби і гайки. Думав купувати разом болти, але болти щось мені вийшли по 8 гривнів і їх треба тут 50 штук, то вони трошки задорого. То вирішив я таким чином взяти таку шпильку, засунути її навсквозь. З однієї сторони гайка шайба, а з другої сторони просто його прихватити, зловити. Попробував, мені сподобалось, тримається прекрасно, нікуди його там не вирве, бо там такого зусилля не буде великого. <clears throat> Отаким чином будемо робити. Зараз буду ділити між ними, між оцими по 30 см і буду робити, пробувати раму. Так, зробив я першу одну секцію. Я думав, буде воно тягше трохи, але воно дуже швидко робиться все. Так, зверху я його позаварував, понанизував сюди такі частинки по 5 см труби. Там і тут, що буде потім кріпитися далі, рама з нею робитися. Буду, напевно, я його трошки, ну воно трошки так виглядає вроді нерівно, але ще десь попідгинається і буде. Вроді для мене не є зле. Думав спочатку робити її на 1,20 м, але бачу, що доведеться мені його робити на 1,5 метра. Так воно мені краще виглядає. Буде більшу площу займати, буду менше їздити. То доведеться мені доробити ще 10 зубів. 9, бо в мене тут 40 є, а ще треба 9. На одну оцю секцію в мене пішла десь отака одна шпилька, і то вона не ціла, не метр навіть. То, на мою думку, то є відносно болтів, це набагато дешевше, ніж болти б купувати. На зажим воно дуже там прекрасно тримається, тут нема нічого такого, от воно нікуди, воно навіть не ворушиться, нічого, воно все ходить на пружинці там. <clears throat> От така вийшла в мене перша граблина. Тут все поодрізав зразу, щоб мене лишнього не було. Всі болтики, ті гаєчки, під гаєчки попідрізав зразу. А така вийшла в мене перша граблина. Буду далі робити. Ще три. Доведеться ще зробити мені 10 зубів. Ну, а ми будемо продовжувати.
Отак я доробляю зуби. Треба ще, вирішив, 10 штук, хай буде один запасний. Отак доробляю. Так вони гнуться в мене. Почергово ті гріються, ті гнуться, ті гріються, ті гнуться і так. Добре, я буду далі складати. На даний момент зробив я 5 секцій. 4 секції по 10 зубів і одна секція 9 зубів там виходить. І займає воно вже 1,5 метра. Такий воно має вже вигляд. Так вони будуть йти. Може, я їх там трохи помішаю різними, щоб вони всі не йшли так почергово. Я їх потім візьму, поміняю черговість, щоб вони були там перепутані, трохи перемішані, щоб не було так все, це як йде, так все радочком, а щоб вони так були почергово. Отакий, коротше, воно вигляд має. На даний момент далі буду пробувати робити раму. Це вже буде з неділі. Знайшов я ще шайбів на цей ряд, і гайок. Ще в мене знайшлися. Далі буду пробувати вже варити раму. Буду пробувати його чіпляти вже на трактор. Буду чіпляти на оцей малий зелений трактор. Буду його робити. Буду далі бачити там, наскільки мені там зубів. Я думаю, що воно буде прекрасно працювати і навіть і на малині, на міжраді. Буду пробувати ним теж. Добре, наразі всім дякую за увагу. Зустрінемося в наступній серії.